Зустрічайте, давно не було. Інвертор. Отакий чорний красунчик. Прийшов з цілою поемою історії хвороби. Чи то, на жаль, чи на щастя, воно все не важливо. Важливо тільки то, що він падає в помилку і гріє кабеля. Є 1, є 2. Клеми захищені. Він 12-вольтовий. Має цифрову індикацію. 5 кВт йому намалювали. Я, конечно, вам вірю. Я тебе, конечно, верю. Разве могут быть сомнения? Тут скільки? 416 ампер. Да-да. Звичайно, як же інакше. Середина доволі якісна, як для китайця. Правильний синус кидається в очі, є вихідний фільтр-конденсатор, накопичувальний банєк, трансформатор організований цікаво. Фактично це є навіть не один, а пів витка дроту. Ось він йде. Раз і два. І це наш трансформатор, це первинна обмотка. Шини від клемника, 50-амперні запобіжники 4 штуки в паралель і якийсь ще інший стоїть 30, ні, теж 50-ка, просто іншого кольору. Ну, не було пластмаси потрібної. Так зробили. Тут питань нема, зрозуміло. Гріється і падає в помилку. Ну, мусимо розкручувати і дивитися, чому він гріється. Не просто так ж він то робить. Китайці не то полінилися, не то дбаючи за вуха власника, навіть не зняли захисну наклейку з бузера. Тобто він досить тихо пищить. Добре то чи зле, не я вирішую. Судячи по зірваному клею на гвинтах, його вже хтось розбирав і заглядав йому під кришку, тож давайте і ми глянемо. Звільняємо його від оков корпуса і перевертаємо. Нічого незвичного вже немає, зроблено акуратно. Є залишки флюсу, підрізані виходи досить акуратно. Тут якби зауважень немає. Тепер треба брати тестер і щось міряти. Причому міряти треба починати з хвоста, тому що інакше ми би мали спалені запобіжники. Але це не точно. Це в нас є гашміст, і зразу бачимо пробитий транзистор. Ось і другий пробитий транзистор. Третій виглядає і четвертий цілим. А тут два транзистора в мості чітко.
Причому по гейтах також, значить, будемо шпортатись і в обв'язці, і дивитися по живленню. А низьковольтна частина навіть не лізу, бо зрозуміло, що в порядку. В плече по 6 транзисторів і РФ 1404, досить хороше рішення. Видно додаткові гайки, але контакт іде на тонкостінний алюміній. Хоча цього більше ніж достатньо, враховуючи, що в нас дві півобмотки. Конструкція гарна, мені подобається, ще таких не бачив. Так само знизу, дивіться, є шина і на шину затягнуті гвинтами частини обмотки. Ось такий трансформатор. 12 витків по виходу, 2 кільця склеєних докупи і 4 товстезних кабелька як обмотка. Круто. Ось ще додаткова обмотка 2 витка. Це, напевно, на внутрішні потреби живлення на власні. І з неї, напевно, знімається вольт 12-15 з фактично двох витків. Крутий коефіцієнт трансформації. Високі частоти роблять чудеса. А ось і причинне місце. Вихідний каскад, транзистори на керамічних підкладках круто, корпус без отворів. Буде весело, будемо шукати аналоги. До речі, прижим теж такий доволі цікавий, ще такого не бачив. Що глянути на посадочне місце, видно неповне прилягання, ось пляма контакту по центру. Тут теж недобре видно, краще буде видно на самих транзисторах. Ось таке неподобство на тих красунчиках. Тобто тут не було, не дивлячись на керамічну прокладку, нормального прилягання до термоінтерфейсу. Скоріше за все, вони вийшли з ладу через банальний перегрів. Ножки тверді, короткі, прижим хоч міцний, нормально не дожато, впасти немає, от і був перегрів на рівному місці. Ростуть тут AUPS 4067D1, це є 600 вольтові транзистори на 240 ампер довготривалого струму. Знайти їх буде весело. Повні аналоги є на Україну одна штучка, принаймні по тих базових магазинах, що я знаю, тому зараз буду шукати більш плотно. От такі цирки. Думаю, ви погодитесь, що варто буде відпаяти ці і перевірити, що з термопастою під ними, тому що сюрпризи можуть бути і далі. Що би не трапилося, хтось вигукне, я так і знав. Ось дивіться, площа контакту термопасти – це фактично прилягання до радіатора. Це до кераміки, це до керамічної прокладки. А знизу кераміки до алюмінію, там, а ну давайте глянемо, що там. Давайте глянемо, що там. Чому би ні, раз ми вже гуляємо. Раз тато, мама платять. Як бачите, прилягання до радіатора кераміки нічим не краще. Коротше, це явний заводський дефект, це явний перегрів причиною виходу з ладу. І яскравий приклад, як хороший якісний пристрій можна запердолити на етапі зборки.
Міняємо обв'язку, перевіряємо, міняємо драйвера і можна пробувати впаювати знову. Клієнт проявив готовність оживити пристрій, відновив керування, впаяв два транзистори, які були для тесту. Заживлюю, вмикаю. Є запуск і Error 01 не працює. При цьому висока DC є. 440 з чимось, чи не зависока? 450 і відрубується. Конденсатор в нас на 450 вольт. Значить, в нас виходить перевищення напруги. Значить, може не перегрів, а може було перевищення напруги, але більше 450 не піднімається. Хоча не може бути один до одного. Треба розбиратися детальніше. Є підводні камені. Добре, що спочатку розбираюся, а не зразу замовляю транзистори. Досвід він такий. А тепер ні з того, ні з сього він почав падати в п'яту помилку. Видно, що тускліше працює дисплей, пригасає, з живленням порядок, але йому щось не подобається. І це отак зненацька, без явної причини. Причому напругу батареї, по-моєму, він бачить завищену. Помилки не описані, інструкції немає. Та, він точно неправильно визначає напругу батареї, тому що зараз на батареї є 13 вольт максимум, він показує 15,9, 16. Одним словом, є над чим подумати. І, на жаль, маємо букет проблем, а не тільки одну. І отак воно собі чудить. І єдина зацепка, яку знайшов, це гуляюча напруга 5 вольт. Ось є 5,5, 5,98. В такт бузера і просідання яскравості дисплея. Це вторинне живлення на низьковольтний перетворювач, формується на окремій платі DC-DC перетворювача. Плюс 5 гуляє, плюс 3,3 стабільні. Знімаю, випаюю модуль перетворювача, попробую розібратися з ним. Ну і очевидно, що залишилася ще додаткова проблема по вихідному каскаду. Випаюю модуль, стає зрозуміло, що тут є три незалежних напруги по виходу. Але також стає зрозуміло, що 5 вольт наші не стабілізовані і, скоріше за все, вони повинні бути не 5 вольт, бо конденсатор на 35 йде на низьковольтну частину, і це якби замало, як на мене. А по виходу, де в нас було 3,3 вольта, ми маємо вихід 7 вольт і стоїть стабілізатор 12-вольтовий ЛМ. І от по виходу того стабілізатора ми маємо коротке замикання. І це є гальванічна розв'язка живлення, і, скоріше за все, вона йде все ж таки на плату керування синуса. Тому мусимо повертатися знов до цієї плати і дивитися її повторно. Блін.
Здув драйвер, коротке пропало, тепер включення в порядку. Тепер індикація напруги правильна. Тобто просідання одної з напруг живлення низьковольтного перетворювача з процесором провокувало неправильну індикацію напруги. Висока напруга в нас повернулася. Норма в нас 440 вольт, 442 тримається. Ну, впритик, ну так воно є на китайських стабілізаторах. І по вихідних живленнях, що ми можемо подивитися, ось тут ми маємо загальний. Там, де ми мали 5, ми маємо 13 вольт. Тобто живлення плати низьковольтного DC-DC є 13 вольтовим. А тут, де в нас були гальванічно розв'язані, де в нас було 3,3, то ми відповідно маємо 18 вольт і 10 вольт. Там, де 7 мало бути, маємо 10 і 18 на 12-вольтовий стабілізатор вторинного живлення плати перетворювача. Дивлюся, що я упустив чи що погоріло повторно. І наша пісня «Файна нова», заспіваємо її знову. <coughs> Блін, <coughs> відкашлюємося після їдкого китайського флюсу і вмикаємо ту січкарню повторно. І вуаля. На той раз ми в плюсі. Так виглядає вихід, питань немає. Тепер ще під якимось навантаженням і замовляти транзистори. До речі, ще треба простукати його на предмет якихось коників. На простукування не реагує, тобто більше дефектів ніби ніяких немає. На малому навантаженні холостому ході працює стабільно. Нагружаю, перевіряю, замовляю деталі. Так що рекомендація міняти зразу все розповсюджується не тільки на силові транзистори, а також і на обв'язку. Хотів зекономити один драйвер, от результат. Дзвонився нормально, на холостому було нормально, а тут раз і під навантаженням щикнув. Добре, що не напалив транзисторів. Воно працює. Транзистори навіть не сильно гріються на тому навантаженні ще. От така фігня. Коротше, воно працює, на той раз, можна сказати, повезло. Чекаємо оплати деталей і коли приїдуть дорогущі оригінальні транзистори.